Випробування кулями. Батальйон територіальної оборони Прикарпаття забезпечений бронежилетами приблизно на третину. Це ті засоби захисту, які закупила держава, і ті, що їх придбала місцева громада. Проте всі меценати, які прагнуть захистити життя українських військових, мають бути дуже обережними. Адже, як виявилося, навіть у такий відповідальний час шахраї не гребують нічим. Як відрізнити підробний бронежилет від справжнього, журналістам показав обласний військовий комісар Ігор Павлюк.
Не всяка броня однаково надійна. Івано-Франківський обласний комісар Ігор Павлюк продемонстрував журналістам різні види бронежилетів, які отримали бійці батальйону територіальної оборони, і наголосив, що кожен з цих обладунків попередньо пройшов випробування кулями.
В батальйоні безпосередньо солдати наші батальйона, п'ятого батальйона, стріляли в цей баталь... в цей бронежилет, ви бачите оцю пластину, бачите дві кулі на виліт. От. Ця, ця те же саме, це задня частина цього бронежилета, от те же саме, ви бачите, хороша під, підробка, будемо казати, це підробка саме натуральна. От. І відповідно дата, партія, тут все красиво написано.
Таких підроблених бронежилетів виявлено дев'ять. Вони містилися серед тих сорока засобів захисту, які закупили для батальйону представники громадських організацій. Набагато надійніші бронежилети, які надходять безпосередньо від оборонного відомства. Однак і тут є проблеми, пояснює Ігор Павлюк. Насамперед те, що єдине в Україні підприємство, яке виготовляє таку продукцію, катастрофічно перевантажене замовленнями.
На превеликий жаль, ці бронежилети в той комплектації, які за п'ять тисяч сто сорок гривень, зараз купити неможливо. Чому? Того, що немає пахової частини на самому підприємстві виготовника. Воно буде через на, на наступний тиждень, і ми сподіваємося, що ряд цих бронежилетів ми закупимо. Якщо о, за ціну п'ять тисяч сто сорок гривень ми могли, спромоглись закупити вісімдесят вісім бронежилетів, то за ціною чотири тисячі шістсот сорок гривень без пахової частини ми закупимо дев'яносто п'ять бронежилетів.
На закупівлю засобів захисту для Прикарпатського батальйону територіальної оборони місцеві підприємці та меценати зібрали вже понад триста п'ятдесят шість тисяч гривень. Обласний комісар пообіцяв оприлюднити в пресі імена всіх благодійників і зазначив, що попри труднощі із закупівлею вже найближчим часом батальйон буде забезпечений бронежилетами. Зараз у військовій частині їх налічується сто сімдесят.